Вітаю вас на каналі Виноградівського телебачення. Це підсумки тижня у студії Вікторія Бушко, і ми готові вам повідомити про наступне. Черговий практичний семінар провела податкова інспекція. День народження раз на 4 роки. Хто народився у Виноградові 29 лютого 2012 року? Тато, мама і я – дружна сім'я. Сімейні цінності відроджують у міській школі номер 4. 100 років тому у Королеві відбувся перший офіційний футбольний матч за участі команди місцевих залізничників. У році 2012-му завдання номер 1 – оновити занедбаний селищний стадіон. Юні футболісти з Чорнотисова стали призерами з міні-футболу. Гість програми «Трибуна депутата» Володимир Мурика, депутат районної ради. Перший день весни приніс несподівані канікули в Шаланки. Чому закрили школу і дитсадок в цьому селі? Це вчора, 1 березня, вирішила надзвичайна протиепідемічна комісія. Як повідомив Виноградівському телебаченню завідувач епідеміологічного відділу Михайло Данкович, надійшла доповідна записка від головного лікаря Шаланківської амбулаторії загальної практики сімейної медицини Василя Погоріляка про те, що станом на 29 лютого у місцевій 11-річці із 341 школяра було відсутньо 155 дітей, а в місцевому дитсадку із 93 не було 44. Даний факт свідчив про значне перевищення епідпорогових величин та фактичне встановлення періоду епідемії із ГРВІ на території Шаланок. Тож там введено карантин із сьогоднішнього дня 2 березня по 11 березня. До речі, головний лікар із Шаланок Василь Погоріляк пов'язує цей факт із завозом інфекцій з сусідньої Угорщини, в якій часто бувають місцеві мешканці. На цьому тижні черговий практичний семінар провела податкова інспекція. Побувала там і камера Виноградівського телебачення.
Семінар відвідали більше 200 посадових осіб, державних службовців. Про правильність заповнення податкової декларації про майновий стан і доходи, отриманих у 2011 році державними службовцями в умовах дії Податкового кодексу України, розповіли начальник відділу взаємодії із засобами масової інформації та громадськістю Державної податкової служби в Закарпатській області Єва Мойшевич. Вона зазначила, що відповідно до статті 13 Закону України про державну службу, декларація про майновий стан і доходи, податкова декларація державним службовцям подається щорічно до органу Державної податкової служби.
Ми з вами в попередні роки не заповнювали, бо наші категорії державних службовців є такими, які не передбачали обов'язковості заповнення цих розділів. Для претендентів на державну службу, тобто ті, хто тільки Подають документи на державну службу. Чітко передбачає стаття 13 Закону про державну службу, що ці розділи для категорії від третьої і нижче не заповнюються. Заповнюються лише першою і другою претендентами на першу і другу категорію.
Начальник Державної податкової інспекції у Виноградівському районі Роман Жибак зазначив, що податковій створені всі умови для сприяння громадянам у поданні річної декларації про майновий стан і доходи, отриманих у 2011 році. Зокрема, у приміщенні інспекції на стендах розміщені відповідні роз'яснювальні матеріали про необхідність декларування своїх доходів платникам податків, нагадують розповсюджувані серед них пам'ятки, листівки, буклети тощо. Декларацію можна подати особисто або надіслати поштою до податкової інспекції за місцем проживання. Наприкінці семінару начальник відділу взаємодії із засобами масової інформації та громадськості Державної податкової служби в Закарпатській області Єва Мойшевич відповідала на запитання платників податків та надавала індивідуальні консультації.
Детальніше про семінар дізнаєтеся із наших передач наступного тижня. Цього тижня у середу зафіксовано надзвичайно рідкісний день – 29 лютого. Буває він лише у високосних роках і приходить раз на 4 роки. Саме цього дня народилися і український політик Олександр Мороз, і наш відомий земляк, видатний футболіст і тренер Йожеф Сабо. Чи є серед виноградівських новонароджених майбутні футболісти і політики, дізнавався Степан Іванцов.
Ось такий він собі зайвий день календаря. Наявність у календарі 29 лютого лякає людей певними забобонами, прикметами та неоднозначним ставленням до цієї дати. В цей загадковий день 29 лютого у Виноградівському пологовому будинку на світ з'явились шестеро малят – 4 хлопчики та 2 дівчинки. За словами завідуючої пологовим відділенням, всі дітки здорові і знаходяться біля своїх мам.
Дітки всі здорові, значить, неонатологи і наші акушери-гінекологи, значить, постаралися. Значить, ні одна жінка не висказала побажання, щоб переписати дату народження дитини. Це, очевидно, зв'язано з тим, що день народження дитинки, він особливо пам'ятний для кожної родини і, напевно, не має воно суттєвого значення, як часто святкувати день народження, тому що його можна, я знаю, святкувати, може, і першого хтось перенесе собі, хтось 2 березня.
Ніхто із мам і не сподівався, що саме в цього дня вони народять на світ своїх дітей. До дати вони ставляться скептично і кажуть, головне, щоб дитя було здорове. Вчора було на календарі 29 лютого. От як відреагували ви самі, адже цей день тільки відмічається раз у 4 роки.
Ну, я дуже щаслива, що дитинка народилася здорова, великий хлопчик.
І вдома всі щасливі. І двоє синів у мене є, і теж дуже раді.
Скажіть, будь ласка. Скажіть, будь ласка, от день народження цього хлопчика, яка народилася вчора у вас, ви будете відмічати раз на 4 роки чи кожного року?
Та думаю, що кожен рік.
Кожен рік, так?
Да, вже як Бог дасть.
А у свідоцтві про народження яка буде в нього дата записана?
29 лютого. Так і буде, 2012 рік.
Ім'я вже хлопчику придумали?
Діти вдома будуть думати, я ще не думала.
Хто народився?
Хлопчик.
От як вчора вечором.
Вчора вечором теж так. Я дуже рада, бо мені це перший. І ніч не біда, що 22 9 числа вона прийшла. Я дуже люблю. І кожен рік буде йому день народження.
Да. Ім'я вже придумали?
Так, як батькові, Кристиян.
От ви задоволені тим, що ваша дитина народилася в такий особливий день?
Звісно,
А ваші близькі родичі?
теж всі кажуть уж. Який щасливчик. Тож 20.
Яке ім'я ви їм дасте?
Не знаю, Валера може буде. Хоч Валік, Валік називемо його.
Ймовірність народити цього дня 29 лютого – це досить рідкісний шанс. Лише уявіть, день народження раз на 4 роки. Не пропонують мамам вибирати іншу дату запису фіксації дня народження дитини і медики. Це сама природа відміряла людині народитися в такий день. Наші мами також не змінять дату народження своєї дитини. Щороку святкувати будуть або 28 лютого, або 1 березня, в перший день весни. Перший день весни також ознаменувався святом у пологовому будинку. Під час зйомок нашої знімальної групи на світ з'явився хлопчик. І хоч при пологах довелось робити кесарів розтин, дитя родилось здоровим, тож батьки були щасливі. Це сьогодні перша дитина народилася?
Так, це на сьогодні перша дитинка народилася хлопчиком 3700.
Угу.
Він хлопчик гарний, красивий, доношений. Тільки що годину тому.
Роди були природніми чи?
Це у нас був кесарський розтин. Жінка зараз в палаті, вона відходить від наркозу, почуває себе мамочка добре.
Наступного тижня на Виноградівщині будуть вітати жінок. У вівторок, 6 березня, з нагоди відзначення Міжнародного жіночого дня 8 березня у міському будинку культури відбудеться урочисті збори та святковий концерт. Початок об 11 годині за київським часом. Сімейні цінності – основа благополучного життя в суспільстві, порозуміння та любов у сім'ї – ось що найголовніше у житті будь-якої дитини. Саме це й доводили учні 4 класу загальноосвітньої школи номер 4 на святі, котре називалося «Тато, мама і я. Дружна сім'я».
Діти декламували вірші, співали і танцювали, а їхні батьки брали участь у різноманітних конкурсах.
Кожній нашій перемозі батьки безмежно радіють. Мати привчає нас до роботи і акуратності, а батько до господарства і спритності.
Детальніше про цей захід ви зможете дізнатися наступного тижня у дитячій передачі «Казкове місто». Виноградівське російське товариство, яке входить до складу обласної культурної громади «Русь», продовжує цикл заходів, присвячених великим подіям історії Росії та історичним особам. Цього року виповнюється 200 років відомій битві під Бородіно. Девізом вечора стали слова «Знай минуле, живи теперішнім, думай про майбутнє». Організатором та ініціатором літературно-музичного вечора стала Зінаїда Лакатош. Вірші декламували Валерій Єжов, Оксана Зуботикіна, Тамара Кенінсберг, Алла Форкош. Прозвучали пісні у виконанні Анни Хоменко, Тетяни Гудачок, Світлани Винтонів. Сучасна комп'ютерна техніка допомогла слухачам прослухати класичні твори у виконанні професійних артистів, а Наталія Сорботі виконала на фортепіано варіацію на тему російських народних пісень. Вечір проходив у читальному залі районної бібліотеки. Серед гостей були представники різних товариств районного жіночого, єврейського, а також мешканці міста та району. Днями в районну лікарню з села Підвиноградів доставили у важкому стані дворічного хлопчика ромської народності. Лікарі діагностували отруєння дитини невідомою речовиною і помістили її в реанімаційне відділення. Про подію повідомили в міліцію і на місце пригоди прибула слідчо-оперативна група. Як з'ясувалося, хлопчика залишили без нагляду, і він там випадково випив зі склянки відбілюючої хлорки. За словами медиків Виноградівської лікарні, наразі дитина знаходиться вже вдома. Стан хлопчика покращився, і батько забрав його додому. За 2 місяці на Закарпатті сталося 160 пожеж, матеріальні втрати від яких сягнули майже 1,5 мільйонів гривень. У вогні загинуло 9 закарпатців, ще четверо отримали різного ступеню важкості опікові травми. Найбільше від вогню потерпає житловий сектор, де зареєстровано 148 пожеж.
Восени цього року спортивна громадськість району планує відзначити сторіччя королівського футболу. Уявіть собі, уже 100 років тому, ще перед Першою світовою війною, у Королеві відбувся перший офіційний футбольний матч за участю команди місцевих залізничників. Протягом 20-х-40-х років минулого століття королівська команда приймала участь у чемпіонатах Чехословаччини та Угорщини, а в радянський період була добре відома в Закарпатській області та далеко за її межами. Але до ювілейної дати популярна гра у Королеві, як і взагалі спортивне життя, зійшла на нівець. Тому селищна рада, депутати різних рівнів, спортивні активісти, ветерани футболу вирішили відновити колишню футбольну славу Королева, відродити селищну команду, оновити занедбаний стадіон, побудувати нові спортивні майданчики. Адже, як кажуть, світ не зійшовся клином тільки на Євро 2012. Для вирішення цієї проблеми створена громадська рада, яка розробила відповідну програму і вже активно приступила до її виконання. Але основна робота ще попереду.
Ми знаходимося на футбольному полі стадіоні «Локомотив», який колись приймав чимало тут футбольних команд не тільки із нашого району, області і навіть з інших областей. Колись «Локомотив», це відображено в буклеті, виступав і по Україні на першій залізниці і по інших змаганнях. І виходячи із програми, яку ми склали, залучили сюди спортивних керівників із обох наших шкіл. Є вже певні напрацювання початкові, а те, що у Королеві є футболісти, це показує приклад того, що багато зараз наших здібних юнаків виступає за різні команди на першість району, першість області у різних лігах. Ну, а те, що дівчата наші виступають, ви знаєте, різні вікові групи дівчат зайняли друге і перше місця у обласних змаганнях, які, ну, все відображено у районній пресі за останній номер новин Виноградівщини.
Кожні вихідні дні проводилися футбольні ігри між селами Виноградівського району, а також між селами з інших районів. Багато тут проводилося просто спортивних змагань, наприклад, до Дня залізничника. Це свято дуже активно відзначають у селищі Королево, адже кожен другий мешканець селища Королево є працівником Львівської залізниці. Проводилися різні спортивні ігри або просто на вихідні дні Просто збиралася молодь і активно відпочивала. Дуже прикро, що зараз стадіон знаходиться в такому занедбаному стані. В селищі Королево є дві школи, в яких навчається більше 1000 учнів, а фактично нема де займатися спортом. Тому в зв'язку з цим мною як депутатом подано депутатський запит до Виноградівської районної ради про виділення коштів з бюджету для розвитку дитячо-юнацького футболу в селищі Королево.
Як мешканець селища Королево, моя мама мешкає коло стадіона, де я виріс. Кожен день був на стадіоні. Мені обідно дивитися, як розпадається стадіон. Ми взяли на себе зобов'язання відновити футбольну команду у Королеві, дати молоді можливість займатися любимим їхнім видом спорту і доказати, що навіть без грошей, без матеріальної бази ми можемо то зробити. Звісно, воно буде важко, але ми ся надіємо на то.
І до новин спорту. Вже стало традицією в День захисника вітчизни у районі ДЮСШ «Колос» проводити змагання із міні-футболу серед юнаків. Цього разу в спортзалі загальноосвітньої школи села Чорнотисово зібралися футболісти 1997 року народження та молодші із сіл Підвиноградів, Дюла, Чепа, Дротинці, Чорнотисово, Фанчиково, СМТ Королево та загальноосвітня школа номер 2 міста Виноградів.
На початку змагань перед учасниками турніру виступила начальник відділу сім'ї, молоді та спорту райдержадміністрації Терезія Тодавчич, яка привітала юнаків з святом захисника вітчизни та вручила кожній команді футбольні м'ячі. Уважно слухали хлопці головного нарколога Центральної районної лікарні Івана Мишанича, який розповів про пагубні звички молоді, зокрема наркоманію, алкоголізм, куріння та залежність від комп'ютерних ігор. Декілька історій, про які розповів лікар, були приведені з реального життя молоді. Турнір проводився за олімпійською системою, і в кожній грі команди намагалися показати свої найкращі здібності у володінні м'ячем, розіграшем комбінацій та ударами по воротах, а також хорошу гру воротарів. Як і очікувалось, було забито багато м'ячів в іграх, і до фінальної частини вийшли найкращі команди. У стикових іграх судді зафіксували такі результати. Чорнотисово, загальноосвітня школа номер 2 Виноградів 9-2, Підвиноградів Фанчиково 4-6, Чепа Королево 6-2, Чорнотисово Дюла 5-1, Чепа Дротинці 6-4.
У грі за третє-четверте місце між командами сіл Підвиноградова та Фанчикова перемогу святкували з рахунком 2-1 вихованці тренера-викладача Івана Рабовського з Підвиноградова. У фіналі зустрілися господарі турніру з Чорнотисова з своїм сусідом з Чепи. Юнаки, яких тренує Ігор Григорович, впевнено перемогли суперників з рахунком 6-1 і стали переможцями турніру.
Це були інформаційні підсумки тижня. Після рекламного блоку програма «Трибуна депутата» із студії голова постійної комісії з питань ринкових відносин, планування бюджету, фінансів та контролю за проведенням приватизації, представник Демократичної партії угорців України УМДС Володимир Морека. Дивіться нас на офіційному сайті Виноградівського телебачення ТРК Виноградів.com.ua. У студії працювала Вікторія Бушко. Гарного вам початку весни. До побачення!